Я вітаю вас на уроці математики в третьому класі. Тема нашого уроку – розв'язуємо прості рівняння. В підручнику це сторінки 56-57. На попередньому уроці ми познайомились з рівнянням. Ми розв'язували рівняння, добираючи з поданих чисел таке, що перетворює його на істинну числову рівність. Це число ми назвали коренем рівняння. Такий добір займав у нас чимало часу. Проте не завжди надано множину чисел, із якої можна дібрати корінь рівняння. У цьому випадку використовують інший спосіб розв'язування рівняння, з яким ми сьогодні й познайомимося. А для початку запишіть число відповідь, різницю чисел 19 і 14 збільшити у 9 разів. Що таке різниця? Різниця – це віднімання. Так, 19 відняти 14 буде 5, 5 збільшити у 9 – це помножити. Отже, 45. Далі у вас самостійна робота. Ви обираєте варіант, який вам більш до вподоби, ставите відео на паузу і виконуєте обчислення. Наступне завдання. Нам треба розбити записи на дві групи. За якою ознакою ми будемо це робити? Згадайте, що ви знаєте про рівняння. Ми знаємо, що рівняння – це числова рівність, рівняння – це рівність, яка містить змінну. Відповідно, перша – це буде числова рівність, рівність, яка містить змінну, числова рівність і рівність, яка містить змінну. Тобто рівняння 42 додати а дорівнює 71 і k поділити на 8 дорівнює 2. Розбили їх. Перший стовпчик – це числові рівності, другий стовпчик – це рівняння. І розв'язуємо це рівняння. Розгляньте, як вони розв'язуються. 42 додати а дорівнює 71. Щоб знайти невідомий доданок, нам треба від суми відняти відомий доданок. Ось це ми і записуємо. На новому рядочку пишемо А дорівнює 71 відняти 42. Внизу знову А дорівнює. Обчислюємо 71 відняти 42, буде 29. Далі замість А у нашу Рівність зі змінною, наше рівняння, ми ставимо число те, яке знайшли, тобто корінь рівняння 29 ми ставимо на місце змінної А. 42 додати 29 дорівнює 71. І тепер вирівнюємо праве-ліве. Додаємо зліва 71 і вирівнюємо. Якщо у нас 71 дорівнює 71, тобто числа між собою дорівнюють, значить рівняння розв'язане вірно. Відповідь А дорівнює 29. Друге рівняння К поділити на 8 дорівнює 2. Невідоме ділене. Як знайти невідоме ділене? Треба дільник помножити на частку. Так і пишемо. Рівняння записується в стовпчик, змінна пишеться під змінною, і ми пишемо К дорівнює 2 помножити на 8. Тобто все, що ми проговорили, ми тепер записуємо. 2 помножити на 8. Вниз К дорівнює, обчислюємо 2 помножити на 8, буде 16. Те, що у нас вийшло, К16, ми підставляємо у верхнє рівняння. На місце К ставимо 16, поділити на 8 дорівнює 2. Вирівнюємо ліве праве, так, ліву сторону з правою, 2 дорівнює 2, відповідь К дорівнює 16. Рівняння розв'язане вірно. Наступне завдання. Розв'яжіть рівняння, дібравши їх корені з поданих чисел 3, 5, 6, 7, 9 і 32. Спосіб добору заключається в тому, що ви берете числа, підставляєте і визначаєте, правильно чи ні. Але знаючи правила, знаючи, як знаходити невідомий компонент дії, легше виконати дію за правилом і тоді обчислити і записати рівняння. Отже, 6 помножити на А дорівнює 36. Якщо ми будемо спосіб добору підбирати, ми візьмемо трійку, поставимо замість А, спробуємо 6 помножити на 3. Буде 36? Ні. Далі 5. 6 помножити на 5 буде 30. Не підходить. 6 помножити на 6 буде 36. Але ж як це записати? Та, способом добору ми знайшли, що це 6, але ж записати це, щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток поділити на відомий множник. А дорівнює 36 поділити на 6. А дорівнює 6. Тепер замість А у верхнє рівняння ми вставляємо 6. 6 помножити на 6 дорівнює 36. Обчислюємо зліва і вирівнюємо за допомогою дорівнює, тому що у нас з вами рівність вірна. І пишемо відповідь А дорівнює 6. Друге рівняння К поділити на 4 дорівнює 8. Знову можемо підбирати, так? 3 поділити на 4 неможливо, 5 поділити на 4 неможливо, 6 поділити на 4. І так ми будемо перебирати, поки не знайдемо те число. Але коли ми використовуємо правило і знаємо, що щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник, ми можемо записати К дорівнює 8 помножити на 4. К дорівнює 32. У верхнє рівняння наше вихідне 32 ділимо на 4 дорівнює 8, обчислюємо, перевіряємо. Отже, відповідь К дорівнює 32. Поставте відео на паузу і спробуйте розв'язати два рівняння самостійно. Перевіримо. Перевірте свої розв'язки. Далі ми згадуємо відповідні правила і знаходимо невідомі компоненти. Додавання. Як називаються числа при додаванні? Доданок. Доданок – сума. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відоме. Тобто 41 відняти 25 буде 16. Далі 32 поділити на невідоме. Дорівнює 8. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. 32 поділити на 8. 4. Тут у нас зменшуване, невідоме зменшуване. Щоб знайти зменшуване, треба різницю додати від'ємник. 75. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий. 21 ділимо на 7 буде 3. 40 відняти число якесь, отримаємо 16. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба зменшуване відняти різницю. 40 відняти 16 буде 24. Невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. 8 на 4. Далі невідомий множник. 54 поділити на 6 буде 9. Невідомий доданок. 50 відняти 16 дорівнює 34. Відповідно, 16 додати 34 дорівнює 50. Розгляньте, як діти розв'язали рівняння. Прокоментуйте їхнє розв'язування. Які правила застосовували діти.
Ці записи у вас є в підручнику, і ви їх вже такі рівняння розв'язували, тому записувати їх не потрібно. Які правила використали діти? Знаходження невідомого множника. Так, як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Тут невідоме ділене. Як знайти невідоме ділене? Треба дільник помножити на частку. Тобто, використовуючи правила арифметичних дій, ви можете розв'язувати рівняння. Далі поставте відео на паузу і, використовуючи правила знаходження невідомого компонента арифметичних дій, розв'яжіть ці рівняння. У нас в першому рівнянні невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Друге рівняння аналогічне. Спробуйте розв'язати самостійно. Перевіримо. Наступне рівняння. В першому рівнянні невідомий множник. Як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. В другому рівнянні невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. Перевіримо. Поставте відео на паузу і відпочиньте. Отже, пам'ятка, порядок розв'язування рівнянь. Читаю рівняння з назвами компонентів. Визначаю, який компонент невідомий. Згадую, як знайти невідомий компонент. Виконую відповідну арифметичну дію. Виконую перевірку, підставляю знайдене значення замість змінної та визначаю, чи буде при цьому рівність істинною. Роблю висновок про те, чи правильно розв'язане рівняння. Наступне завдання у нас з вами – це задача. Нам треба пояснити короткий запис задачі, сформулювати кожну просту задачу і скласти план розв'язування задачі. Отже, в автобусі їхало 42 пасажири, чоловіки і жінки. Після того, як на зупинці вийшли 7 чоловіків, в автобусі залишилось 24 чоловіки. Скільки жінок їхало в автобусі?
Отже, пояснюємо короткий запис задачі. Було, вийшли, залишились. В автобусі були чоловіки і жінки. Скільки було їх окремо, нам невідомо, але відомо, що разом їх було 42. Після того, як на зупинці вийшло 7 чоловіків, в автобусі залишилось 24 чоловіки. Чи можете ви дізнатися, скільки було чоловіків? Що нам треба для того, щоб відповісти на питання задачі, скільки жінок їхало в автобусі? Окремо, скільки жінок їхало в автобусі. Щоб відповісти на питання задачі, скільки окремо жінок їхало в автобусі, нам треба відокремити, скільки було чоловіків, і тоді ми дізнаємося, скільки жінок. А чоловіків ми можемо дізнатися в першій дії, тому що ми знаємо, що вийшло 7, залишилось 24. Отже, скільки їх було до цього? Їх було більше. Отже, яка буде перша дія? Перша дія буде додавання 24 додати 7, щоб дізнатися, скільки було чоловіків. 31. Тепер, знаючи, скільки було чоловіків окремо, ви зможете дізнатися, скільки ж жінок залишається. Всього було 42 людини. 31 – це чоловіки. Скільки залишається для жінок? Треба від більшого відняти менше, 42 відняти 31. Отже, в автобусі їхало 11 жінок. Вираз, за допомогою якого можна розв'язати цю задачу. Наступна задача, записувати її не треба, задача на логічне мислення. Отже, Яна, Сергій, Євген змагалися з бігу. Визнач, хто з них прибіг першим, другим і третім. Якщо істинні такі твердження: Сергій прибіг не першим, а Євген прибіг не другим. Отже, Сергій був не перший. Так? Їх було, так, візьмемо перо, їх було троє. Перший, другий і третій. Яна, Сергій, Євген. Сергій прибіг не першим, а Євген прибіг не другим. Отже, Сергій міг прибігти або другим, або третім. Така заковириста буковка, але щоб розібратися, да? А Євген прибіг не другим. Тобто Євген міг прибігти або першим, або третім. Так?
Яна прибігла не третьою. Яна не третьою, тобто Яна може бути ось тут. І Яна може бути ось тут. А Сергій прибіг не другим. Тобто Сергій сюди вже відповів. Отже, Сергій у нас залишається третім, Яна другим, а Євген першим. Давайте перевіримо. Першим прибіг Євген, другою Яна, а третім Сергій. Ми правильно визначили задачу. Отже, про що потрібне для навчання ви дізналися сьогодні на уроці. Сьогодні на уроці ви розв'язували рівняння. Так? Як впізнати рівняння? Рівняння – це рівність, яка містить змінну. Які істотні ознаки рівнянь на які істотні ознаки рівнянь слід звернути увагу? Які способи розв'язування рівнянь ви знаєте? Є спосіб добору і є спосіб на основі конкретних, на основі знання арифметичних дій. Чи зручно користуватися способом добору? Звичайно, незручно, так, довго. В який спосіб зручніший? Як слід міркувати під час розв'язування рівнянь на основі застосування правила знаходження невідомого компонента арифметичних дій? Треба дуже добре знати компоненти арифметичних дій і правила знаходження невідомого компонента. Тоді буде дуже легко розв'язувати рівняння. Ваше домашнє завдання номер 5, третій, четвертий стовпчик. Так, номер 5, третій, четвертий стовпчик на сторінці 56. Розв'язати рівняння. В кінці уроку оцініть, як вам працювалося, виставте собі рівень, за яким ви вважаєте, виконали всі завдання. Я вам дякую за урок, бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!